Доброго дня, шановні викладачі! Хочемо задати вам декілька запитань, але відповідайте на них серйозно.
Все нормально.
Чекай, чекай.
Чекай, чекай, чекай.
А то я без підготовки. А що? Ну давай.
Чо ті? Що?
Коли останній раз ви брали до рук художню книжку?
У дві тисячі третьому.
У дві тисячі дев'ятому.
По-моєму, у дві тисячі сьомому.
дев'яносто першому.
Уже давно.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому.
Не знаю.
У дві тисячі дванадцятому.
дві тисячі дванадцятому.
Дуже давно. Питання провокаційне треба згадати. Це коли в батьків питають, якого року народження їхня дитина, то вони роблять дуже довгу паузу і довго згадують.
Це серйозно чи, чи жартома? Тисячу років тому майже, або століття, як, як хочеш, так рахуй.
Три роки тому.
Я не знаю.
Ну, приблизно.
Та поняття немає.
Яку літературу ви рекомендуєте нашим студентам?
Починаючи з Незнайки, коли Гулівер, це Дюма всі томи.
Ну, напевно, що «Колобок» була така.
дванадцять місяців.
Котигорошко і Івасик Телесик, і буквар або читанка.
Рукавичка.
Мапхабхарата.
Залізний вовк. О. Класна казка.
Може, про Колобка буде.
Чіполіно. Муму.
Казка про півника.
Котигорошко, Пан Коцький і так далі.
Зараз то який, той, що котиться, такий кругленький, кругленький, червоненький чи жовтенький, як називається він? Здогадається загадка, да? Хто такий котиться? На колобка схожий, да?
Робінзон Крузо.
Привіт, Каролінка.
Джон Діксон Кар. Три труни.
Так, про трьох поросят, це точно, так. Да.
Чи були випадки, коли ви засинали на засіданнях кафедри?
Ну, не зразу, ну буває так.
Ну, буває, да, буває.
Щоб засинати, ні.
Ну, Важко сказати.
Буває.
Буває.
Досить часто буває.
Ні, такого не буває.
Колись було, зараз ні. Зараз такого нема.
Коли вже сил не було, то було таке.
Ну, буває, буває якась втома, перевтома пов'язана з якимись емоційними напрягами, так? От, тому що робота різнопланова тут і навчальний процес, і наукова діяльність, і виробничі процеси, тому кафедра дуже специфічний підрозділ.
Ні, такого не буває, напевно, ніколи.
А чого ж не буває? Особливо, коли приходиш на пару, от хотів би поспати, замість пари.
Де ви себе уявляли, коли сиділи в студентів на парі?
Ну, бачите, тут тяжко так.
Я, напевне, в горах, в Карпатах або на лабораторії в п'ятсот дев'ятій.
В Карпатах.
Трошки в Чортківському районі, трошки в Тернополі.
Дубровники, Хорватія.
Болгарія, Грузія.
Ну, важко сказати. От, для тих, хто багато працює з людьми, то хочеться трохи втікти кудись до лісу.
На вашу думку, скільки коштує успішне складання сесії?
сімсот гривнів і ще з хвостиком.
сімсот-вісімсот гривень.
Я думаю, десь гривень вісімсот.
Тисячу гривень.
Мало.
Ну, в середньому так, щоб було чотири-п'ять тисяч.
Не менше п'яти тисяч.
Ні-ні-ні, треба десять.
Що ви відчували, коли приходили на пари до студентів п'ятого курсу?
Страшенно нервуюся. Страшенно нервуюся. Хотілося йти туди бити їх.
Звичайно.
Однозначно переживання.
І страх, все було.
Напевно, те саме, що і більшість. Звичайно, якийсь певний неспокій.
Ну, це, це логічно, ясно, що всіх таке є, і в мене в тому числі було. Так.
Було обурення.
Я почував себе в касці і в бронежилеті.
Звичайно, переживав. Інакше не може бути.
Ну, страх не відчував, але переживати переживав.
Звичайно, що переживав.
Ну, є переживання, є відповідальність.
З тривогу, з тривожність, безумовно.
Наталія Євгенівна, не підкажете номер до президента?
Зараз скажу. Так, нуль дев'яносто сім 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 сім.
Іван Миколайович, на якому авто ви їздите на роботу?
Аудіо там подивіться. А що?
Валерій Степанович, ви як завідувач кафедри, яке у вас авто?
Біла дев'ятка, я її пам'ятаю, навіть там номер так фрагментально пам'ятаю.
Де ви будете святкувати день факультету?
<laughs> Це ми поговоримо <laughs> на деканаті.
Я думаю, що це ми питання узгодимо з деканом.